Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги буду омолоджувати орхідейку. Орхідейка гарненько в активному рості, в неї коріннячко, листочки, тож саме час її омолодити. Вона так завалена на один бік, тому частенько падає, да й взагалі хочу її вже привести до ладу, якраз саме час. Розділяю листочки навпів, потім ще навпів, щоб не пошкодити корінці, які вона вже виростила. І е, так легесенько знімаю ці листочки. Вони вже почали жовтіти, вони орхідейці не потрібні, і таким чином я визволю місце, де я саме буду її омолоджувати, зрізати навпів. Знімаю листячко, як бачите, під листям є пігмент, орхідейка фіолетового кольору, тож це нормально, і є чорні такі закуклені корінці. Вони не можуть пробитися крізь товсте листя, старе таке листя орхідеї, тому вони стоять такі чорненькі, закуклені корінчики. Вони не можуть просто визволитися і пробитися крізь таке цупке листя орхідеї. Знаходжу місце, де можна зрізати, так щоб було достатньо верхівки корінців. І е, секатором ось так легесенько відділяю верхівку від пеньочка. Як бачите, чудові корінці, вони в активному рості. Орхідейка така вже чимала дітка, <laughs> яка виросла. Тож присипаю це місце Топсін М. Не розводжую, просто сухим порошечком всі ось ці місця, які знімала листочки, і зріз, присипаю Топсін М і будемо саджати. Сьогодні я поливати орхідейку не буду, вона буде якби так присуше ті місця, що я зрізала, і всадила в горщичок на низ митий керамзит і засипаю корою пінії. Засипаю так, щоб було місце під самим зрізом, під шийкою. Під шийку я завжди вкладаю керамзит сухий. Таким чином я буду бачити, де, покуди мені поливати орхідею, щоб не замочити саме основу. Я вже багато разів казала, що омолоджувати орхідеї я люблю. Не люблю заглиблювати старі квітоноси в посадки. Ну і така орхідейка, вона була на бік зростала, тому якось раніше По-іншому я не могла її пересадити, так як в неї там був квітоносик старий, сухий, я не заглиблюю в посадки старі квітоноси. Вони е, стають потім причиною згнивання орхідеї стовбуру. Тож під низ гарненько, плотненько її всадила і під низ кладу так чимало керамзиту, щоб при поливі знати, де саме шийка, і щоб вона так крепше якби сиділа. Керамзит він так не буде утримувати вологу, якщо навіть на нього попаде вода при поливі. Тож, ось так швиденько все в мене виходить, вправно, роблю це не вперше. Якщо у вас є бажання просто посадити в інший горщик, будь ласка, я ніколи не закликаю робити саме так, як я роблю. Просто з моїм досвідом я вже знаю, що так орхідейці буде добре. Краще омолодити, і я буду спокійна за те, що там нічого не буде такого поганого відбуватися в горщику, ніж я буду саджати повністю орхідею в більший горщик. Та і діточок я люблю з пеньків отримувати. Це дуже красива орхідея. Я вставлю фото, як вона виглядала. І буду чекати ще від пеньочка діточок. Ось тут ще біля шийки покладу кору, так, щоб корінчики зростали в неї. Трішки утрамбувала все. Ну і так от швидко в мене все вийшло гарненько. Видно корінці, які зростають. Поливати буду завтра або післязавтра. Розведу циркона, крапельку на півлітри води тепленької, кип'яченої. І зранку полью її, поприскаю. Надіюсь, вона швиденько адаптується і порадує мене цвітінням. Ну, а пеньочок, пеньочок піде під лампи. Тут в нього достатньо коріння для того, щоб він видав діточку, можливо, і не одну. Теж присипала Максимом. Ось так все вийшло вправно. Дякую вам всім за перегляд. Гарного дня бажаю та до зустрічі на, на каналі.